Всім привіт, Україно! Мене звати Едуард, і сьогодні я вам хочу розповісти історію про те, який бардак і треш відбувається в Великобагачанській лікарні. І історія саме про те, як мою дівчину хотіла прокапати і якось пролікувати п'яна в хлам медсестра. Не перемикайте, з нами буде цікаво.
П'яна була, хай приїде, я ж їй сказала, пішли зробимо алкотест.
Ні, не треба.
Визивайте.
Мама сказала зробити мені аналізи, переслати, я не маю права цього.
Ви прикалуєтесь?
Ні, я не приколюся, пішло.
Ні, ось, ось.
І так історія розпочалась в ніч з 1 на 2 вересня цього року, з п'ятниці на суботу. Мою дівчину хватає біль в правому боку, її викликають швидку. Швидка настає на госпіталізацію і її везуть по збігу обставин в Великобагачанську доблісну лікарню нашу, про яку було дуже багато добрих отзивів, але я ніколи не думав, що наскільки все погано. Ми приїжджаємо в Багачку, спочатку все було добре. Ми приїжджаємо в лікарню, вночі її госпіталізують, ми залишаємо її там до ранку. Зранку ми приїжджаємо, скупляємо всі медикаменти, залишаємо її на стаціонарі, приходить ця медсестра, яка тоді трохи нагладиться, ну тоді вона була ще нормальною, вона, в принципі, не визвала ніяких підозр. Ми поїхали додому спокійною душею. І саме цікаве розпочинається в 3 години дня, коли мені телефонує Настя і говорить, що, на її думку, медсестра ходить п'яна. І із двох капельниць, які їй повинні були поставити, не ставили ще ні одної. Я, знаєте, якось напрягся, але ну, може, тобі показалось, може там, знаєте, всяке буває, але десь через півгодини вона мені пише, що вона готова ходить, вона там впустила капельницю, вона потім, я прикріплю аудіозапис, де Настя розповідала цю історію, і потім прикріплю аудіозапис, як ми говорили з цією медсестрою вже тоді. Потім ще буде відео, там, де вона дзвонила до нас виясняти отношення, як ми вже Настю забрали з лікарні. Ну, то есть буде все на ваш розсуд. Послухайте по її голосу, чи вона була п'яна, чи ні. Ну, проти моїх слів немає нічого, знаєте, на словах можна сказати що завгодно, але по голосу ви можете вже судити якось її стан. Вона телефонує, говорить, що вона все-таки п'яна. Верніше, написала вона мені це. Ми до неї телефонуємо, говоримо, що поки як вона прийде, хай капельницю не ставить, хай зразу зателефонує нам. Настя нам телефонує. Ми говоримо з тією медсестрою по телефону, розуміємо, що вона В неадекватному стані приїжджаємо в Багачку, говоримо, що поки ми приїдемо, не капать її, руками не чіпать взагалі. Ми прилітаємо в Велику Багачку, заходить ця медсестра, і ми розуміємо, що людина в дуже гарному стані, зовсім неналежному для медичного працівника, який знаходиться на робочому місці і при виконанні своїх обов'язків. А тим більше медсестри, яка зараз збирається капати людину, лізти їй до вени і могла наробити дуже великого лиха в такому стані. Я розумію, що, можливо, для Великої Багачки такий стан лікарів і медичного персоналу це норма, але, вибачте, про це неможливо мовчати, потрібно цій історії надати розголосу, тому що так бути неможливо, не може, тим більше зараз. Цю історію на тормозах спускати просто так неможливо. Ви все послухаєте, все буде на ваш розсуд. Зараз я прикріплю аудіозапис, там, де цю історію розповідала Настя. А потім прикріплю вже аудіозаписи, як ми говорили з цією медсестрою. Все буде на ваш розсуд. І напишете в коментарях, чи була вона п'яна, чи все-таки нам здалося, чи все-таки нам почудився перегар, який був на піввідділення, і, можливо, ми себе накрутили.
А я приїхала по скорій ночі, у мене температура була, в мене воспаленне. До мене треба хоча б було раз там в час навідуватися, я не прошу в півчаса. Я ж вийшла до неї раз, немає, другий, третій, п'ятий, десятий, немає. Вийшла, коли вона нарисувалась, це вже після того, як я забрала свої аналізи. Питаю, що в мене там з аналізами. Все погано. Кажу, а що погано? Там то повишено, то цей, то цей. Коротше, вона пішла. В общем, ну немає, немає. Я її спіймала другий раз. Щас іду тебе капать. Це було 3 часа десь.
Ого.
Около 3.
Ну да.
З тим, що вона мене должна була покапати двічі.
Ну, дві капельниці, сказав Боженко, дві капельниці в день.
Це вона утром должна була мене прокапати.
3 часа ще не було ні одної, як я
Прийшла вона, забрала препарат, забрала розчинник для препарату, чи що вона там.
Ну, фізраствор.
Ну, да, фізраствор.
Ну, не суть. Пішла. Нема й нема. Нема й нема. Чую, з кимсь балакає.
Мама дзвонить, її нема.
Я виходжу, сидить, балакає з кимсь. Кажу, ну, а що то, типа, я щас прийду. Я сходила в туалет, вернулася. Нема й нема, нема й нема, нема й нема. Короче, час чи півтора пройшло. Прийшла вона. А я вийшла опять же ж. Нарисувалася. Я щас тебе йтиму капать. Так йдіть, думаю.
Це вона вже наглажена була чи ще нормально?
Вона вже наглажена була ще перед першою капельницею, як вона спадала.
А, так ти ж те обрисовуй.
Прийшла вона, короче, другий раз.
Це в котрій було?
І. Ох, часа в 4, начало вже п'ятої.
Це перед тим, що я вже телефонувала.
Ні хрена собі.
Да.
Ага.
Прийшла вона, опять взяла препарат. І я розумію, що вона бере препарат опять, що щось не то.
Другий раз одне й те саме.
Вообще не то. Я ж мовчу і пішла, а капельницю вона робила не при мені, хоча мені вже обрисували ситуацію, що капельниця должна робитися при мені.
Конечно.
Да.
Да.
І там є всі условия для цього.
Прийшла вона з капельницею. Зайшла вона в палату з капельницею, набрала до когось, тим, що вона должна капельницю мені ставити, куди ти дзвониш, думаю. Прийшла тільки з
З фізрозчином.
Да.
Фізрозчину.
Препарату не було. Пішла вона.
А де дівся, не зрозуміло.
Непонятно. Пішла вона, принесла вона той препарат, спасибо, і тоді ти вже почала з нею балакати.
А хто знає, чи препарат принесла, чи що вона принесла вже, що страшно було.
Да, оце і після
Ну да,
На
цього розговору почалось
вона.
я бачила капельницю.
саме інтересне. Як ви тоді спитали, де проба, чого проба не робилась.
Короче, уже почала мама з нею балакать. І де вона з тією капельницею? Чуть не навернулася вона з тією капельницею посеред палати. Впустила вона той препарат, який принесла, що то там за препарат.
В такому стані це не дивно.
Всілася біля мене. Почала мені терти руку, щоб же ж уже колоть. І балакає в цей момент по двох телефонах.
Тут мама каже, проба.
Мама їй почала, типу, ж казати, що скиньте мені, будь ласка,
А пробу ви робили?
Аналізи.
аналізи і зробіть же ж пробу. Щас робитиму пробу, хоча вона
Ні, я спитала, чи пробу зробили. Зараз робитиму. Кажу, а як капать без проби?
б і не вона забула про ту пробу. Вона б її не робила мені.
Знову б не робила, якби не нагадала.
Ну, коли людина п'яна, то понятно, що вона забула.
Вона відбилася зі злостю, все, давай, від того, з ким вона там балакала.
Доця, диви.
Добалакала вона з мамою, мама сказала їй, без мене капельницю не ставте, вона почала психувати, там підкидатися тією капельницею. Капельницю вона взагалі неправильно зробила, з тією капельницею капав розчин.
Ну, це в нас відео є.
Це відео є, да.
Ну, давай я тобі хоч пробу зроблю, хай тебе вже капає друга, та, що прийде вже
Да, це як вже ви сказали.
Угу, це те,
при
Да.
що я сказала за пробу.
мамі.
Та, що прийде
Зробила вона мені ту пробу
трезва.
Угу.
і пішла. А я собі сижу з тією пробою і думаю, якби ж вона мені поставила ту капельницю, вона б про мене забула. Вона б
Дійсно.
Да.
пішла, і що мені з тією капельницею по цьому круги наматувати? Якщо я виходила, я її знайти не могла ніде. Її не було.
Це не смішно, то що до воздух є, ну, зовсім весело.
Вона десь, вона не те, що сиділа десь там в сестринській, чи як воно там правильно.
При
Вона тупо сиділа в палаті, пила вона з
Угу.
пацієнтам.
пацієнтами, з
Ну, за тим,
Санітар.
санітаркою.
що стояло, то наблюдатель случайний.
Нормально. Ще там клієнт піддержки був.
Угу.
Вона пішла, коротше, після того, як її мама набрала з нею, побалакала, комусь там дзвонила, та оце дівчині 19 год, мама якась там неадекватна, оце зараз приїде, ти-ти-ти, ти-ти-ти.
Ну да. Ну, розповідай далі.
Приїжджає мама з Едіком, і починається саме інтересне.
Пробу зробила.
Ну, коли я до вас дзвонила?
Ну, така було до цього времени, до 4 часу, що проба не роблена
Ну так а чого вона зробилась зараз?
Які до мене питання?
була. Ну, їй назначено дві капельниці в день.
Взагалі-то в нас у 6 часов вечора капається. Я її підключила раніше.
Так якщо дві капельниці, підожди, Наташ.
Ні, раніше. У 6 часов вечора. Її назначили в скільки? О, підожди, а Настя, в скільки ти прийшла?
Куди?
11:30. Правильно?
Ну.
Куди?
Сюди, в відділення. Ти гуляла, ти цей. У скільки ти прийшла? Які до мене зараз питання?
Ну, хорошо. В 12 годин вона прийшла.
Хорошо, у 6 часов, у 6 часов я вже її не маю підключати. Право, понимаєш?
В смысле?
Так а підожди, пів 12, пів 12 чого не прокапала?
Не понимаю, ні.
Питання до слідущої Я пробу зробила.
Ну, до якої?
А при чому зміна? А де лікарство ділося ще одне?
А у вас зміна до котрої години?
Яке лікарство ось?
6 штук було, там що, два, ти взяла раз одне.
Та я ж не брала нічого, диви, ось одне.
6 штук ми взяли, Наташа. Ми треси ми взяли 6 штук. Ти одне забрала?
Та я не брала. Ви прикалуєтесь?
Ні, я не приколюся, і пішло.
Ні, ось воно одне.
Там що, два флакони?
Ось один.
Один, так, а другий, де ти перед цим взяла, пішла з ним, де воно?
Ось. Друге.
Їх було 6 штук.
Та я не брала, я один узяла.
Скільки це було, Настя, скільки взято було? Перший раз.
Та я один узяла, я більше не брала.
Ви з первим пішла, потім прийшла з другим.
Ось воно все стоїть.
Визивай Боженка. Не хочете скандалу, визивай Боженка.
Та визивай.
Не буде скандал.
Господи, та метресу я взяла один.
Наташа, визивай Боженка, бо буде зараз скандал. Зараз приїде Полтава сюди, я тобі кажу.
Та робіть, робіть. Та мені все одно.
А мені не все одно.
Та ну потім і подивимося.
Я взяла, зробила на метрофлоксацин.
Або визивайте Боженка, дівчата, бо зараз буде тут Полтава.
Визивайте, мені все одно. Мені що, за свої гроші йти купляти?
Ні.
Ну, зараз потім буде видно.
Я її.
Визивайте Боженка, щоб не було зараз Полтави. Полтава вже підключена, дівчата, не грайтеся.
Тебе скільки взяв на флаконі? Що ти мовчиш? Які два?
Шановна, чого ви до неї пристали?
В смислі, шановні, почекай,
Їх було шість
Вам
почекайте.
флаконів.
сказали, що?
Почекай.
А
Я
Визивайте врача.
чого ви на мене тикаєте?
не брала два.
На секунду.
Почекайте.
Вам сказали, що?
Я взяла у тебе два флакони. Які два флакони? Два метреси?
Вам сказали, що?
Ти прикалуєшся.
Ви взяли один.
Ні, то не приколиться, ми взяли 6, там лежить 4, підключений один, де ще один.
Шановна.
Я зараз піду куплю.
Не треба купляти, визивай Боженка.
Ні, не треба.
Хорошо, визивайте. Ви ж дуже розумні, визивайте.
А ми дуже розумні.
Да?
Що случилось?
Едік, дзвони до Юлі, хай підійде Полтаву.
Щас буде.
Раз не буде, то хорошо.
Дзвоніть куди хочете, хочу прокуратуру.
Ні, ви нікуди не підете, підождіть.
Я не брала.
Ви поки що нікуди не підете, поки не приїде Полтава.
Все в мене ось, все в мене ось.
У вас зміна до котрої години?
До п'ятої.
До п'ятої.
Ну, у вас ще півгодини.
Визивайте.
Звісно, будемо визивати.
Ви мене вирішили залякати?
Та ніхто не лякає. Ви привезли дитину
Ви мене вирішили.
Що случилось?
лікувати.
Та ну хай дзвонять.
Объясни, що случилось.
Полтаву зараз визвуть, зараз позвуть мене на...
Ви хто?
Збирайся.
Так я взяла один флакон
Я вже зібралася.
Ви шуміть щось.
метронідазолу.
І що?
Ну, така.
Ань, Настя, ну ти ж не права.
Щось шум чую, мені цікаво.
Ну, шум, да.
Я взяла один левофлоксацин і другий метронідазол. Ти з мене прикалуєшся?
Алло.
Ні, я з вас не прикалуюсь. Ви взяли
Давай визивати або Полтаву сюди,
Ти прийшла
препарат.
Юля, або я зараз розношу
скільки?
Хорошо, а що по состоянию?
з гранатами отут на цьому на відділенні.
А при чому тут прийшла я скільки? Ви взяли?
А при чому на мене оце жалуєшся?
Ну, вже сказали все, будемо
Ти знаєш, що в мене
При чому тут
бігати після
дитина
прийшла?
6 наші капельниці після 6.
одна? Ти розумієш?
При чому тут це?
Я теж одна
При чому тут
І
осталась.
це?
однаково ми зараз підемо, ми зараз, коротше.
Та тут оце шум, хай шумлять.
Ну, зараз пошумим.
Боженка визивати ніхто не хоче.
Покажи мені, що я в тебе два взяла метрес.
Визивати Самойленка.
Ти прикалуєшся?
Ви взяли матраси, ви взяли препарат.
Ну, їх по факту було.
Пішли, вас не було час. Якби я до вас не вийшла, ви б до мене не
Докажи.
Ні, вже не собираються.
зайшли.
Докажи, що мене не було час, Настя.
Та я то заберу додому зараз я.
В смислі докажи? Це розговор медичного працівника. В смислі докажи.
В смислі? Давай, покажіть мені, що я не прийшла.
В смислі докажи.
Ну, я їй зробила пробу.
Відео Настя зняла, капельницю, що плакала було.
Ви подзвонили, що я не дала аналізів, ви подзвонили, що мама сказала, що не підключайте.
Все ми записуємо все, що тут робиться.
Які до мене питання?
Все, коротше, ми їдемо додому.
Їдьте.
Аналізи наші, да.
Розписку напишете.
Напишемо аналізи наші, да.
Напишемо.
Забери, пожалуйста,
Матрасу я щас вам піду куплю.
Аналізи наші дай.
Шановні, йдіть з медицини, не позорте її, пожалуйста.
Аналіз я не дам.
Дасиш.
Ні, я кажу.
Не позорте медицину.
Як це ти не дасиш аналізи? Ми дитину забираємо без розписки, аналізи давай сюди.
Це я вам кажу, як медичний працівник, не позорте медицину.
Дасиш.
Ні.
Боже, який перевар, я щас учолію.
Ви не маєте права.
Ви що, приколуєтеся, дівчата?
Ти хто такий?
Вона на.
Тут же штир, блядь, стоїть на всю лікарню.
Мислі ти хто такий?
От кого?
Як ти в такому состоянні можеш капати?
Не кричіть!
Ти пішли здамо алкотестер.
Шановний, ви хто?
Пішли.
Щас підемо там
Пішли.
Независимый наблюдатель.
Ну, так
Вот так.
Пішли.
Ну так і наблюдаю.
наблюдайте, так чого ви стоїте?
А що?
Ви в цьому вірите?
Ви кричите, а мені не можна наблюдати.
Дайте я сфотографірую аналіз.
Ні, ви наблюдаєте, ви не маєте права кричати.
Не дам.
Ні, не дам.
Так і ви не маєте права кричати.
Півтори години ждала і типа я забрала.
Ух.
Щас.
А?
Слава, сходи, будь ласка, з моєї карточки, купи матрасу, якщо я должна.
Да, в мене вона тут. Да.
Щас я їм отдам.
Ні, ні, ні. Збирайся, щоб нічого не забула.
Та я вже зібралася, заберіть мене від сіля.
Поїхали. Поїхали. На.
Угу.
Нема аналізу, нічого я писати не буду. Поїхали додому.
Ти стоїть, я зараз.
Так вона має право забрати свої аналізи. Як це вона?
Я п'яна була, хай приїде, я ж їй сказала, пішли зробимо алкотестер. Я ж їй зразу сказала.
Слухай, я ще звернусь.
Чого вона вшилася? Тепер я буду винувата?
Скажи, ми щас вернемося.
До вас вернуться?
На що на мені не такі гріхи?
Скажи, мама щас буде багатися, не переживайте.
Ну скажи мені, будь ласка, зачем мені це?
Слышиш, уважаема, нам вернуться.
Я їй сказала, що ми йдемо робити алкотестер.
Хто вшився? Алло, алло, прийом. База.
Ні, не прийом, я балакаю з чоловіком.
З чоловіком?
Не з чоловіком, а з...
Ну, тверезо.
Ні, так нам вернуться по поводу алкотестера.
Вернися. Ну, так я ж казала, я вже дома, я вже все, я вже не прийду на роботу.
Ну, ти вже все давним-давно.
Не ви потім почали роз...
Що я ж сказала, що зробила пробу. Мама сказала зробити мені аналізи, переслати. Я не маю права цього.
Україно, не переживай.
Не треба мені грошей.
Я не грожу тебе, я тобі просто кажу.
В робоче время, пожалуйста,
Так а хулі ти дзвониш тепер не в
А чого ви дзвоните в
А чого
робоче время?
робоче?
ти дзвониш до дитини в неробоче время?
буваю.
Що ти хочеш?
Тварина п'яна, блін.
Чого я дзвоню? У мене немає ніяких претензій.
До тебе нема претензій, та до тебе вже претензій не буде, ти просто завтра вилітаєш з роботи.
Скількох ви гуляли, блядь?
Не я буду.
За скількох ви гуляли? А чого ж ви вчилися, як я сказала, що пішли на алкотест?
Ми вшилися, та в мене все записано, знято, дорога ти моя.
Ой, боже, бля.
Ми те зробимо такою зіркою Ютубу.
Так пішли, я ж вам казала, до 5 годин йдемо на алкотестер.
На познімай.
Чого ви вчилися? Забрали вещи, ви вчилися.
Коли, скільки?
Тобі скинути нашу розмову, то ще я записала, куди ми йдемо.
Все питання, вона додому йде.
Та скидай, мені все равно.
Дай мені, я скажу їй пару слів добре.
Та тебе ще й посадять за те, що тебе пацієнт пішов без розписки.
Та за що?
Те пацієнт пішов з лікарні без розписки.
Що без розписки? Боженко це знає, я позвонила. А мені похуй ваша розписка.
Серйозно? Да? Ну це добре, це є добре, а це в міністерстві все прослухають, не переживай.
Вас теж посадять.
Дай.
Та Слухать, мені похуй.
Ви мені сказали, що я.
Я зробила свою роботу. У 6 годин я маю підключити. А як ви бовталися, то в магазин.
Так ти ж не на зміні будеш у 6 годин.
Я ж вас прийняла нормальних.
А ми що, були ненормальні?
А можна було мені сказати, що я тебе зараз откапаю, а потім іди куди хочеш?
М. Все, до побачення.
Ви мені цього не сказали.
Все.
Та чого ви взагалі дзвонили?
Ну що, народ, як вам історія? Ось така вона в нас вийшла, історія лікування у Великобагачанській лікарні. І це все відбувалося 2 вересня, зараз вже 15. І наслідки, так скажімо, неналежного медичного обслуговування, неналежного лікування ми розгрібаємо до сьогодні. Але це вже зовсім друга історія. Зараз розмова йде про цю особу. І, знаєте, при можливості я міг прикріпити її фотографію, я міг сказати прізвище, ім'я, але я цього не буду робити, тому що це розголошення особистих даних. Я не хочу переходити на особистості, так як робила ця особа. Я думаю, в вузьких кругах в нашій місцевості її так здогадаються, хто це, і так впізнають. І цього просто не потрібно робити. А вас прошу максимальний репост цього відео. Напишіть свою думку в коментарях. Знову повторюю, все буде на ваш розсуд. Напишіть на вашу думку, який стан у медсестри був по голосу. Прошу максимального репосту цього відео, тому що це так просто забувати просто не можна, тому що на місці Насті міг опинитися будь-хто другий і могли б так не встигнути запобігти лиха, як це зробили ми. Могла вона залікувати якогось дідуся або якусь бабусю, яких там в відділенні просто повно, які ходять до них, немає абсолютно ніякого діла нікому. Медичний персонал в неадекватному стані, пацієнти ходять, немає ніякого діла нікому до них. І дуже добре, що не відбулося ніякої трагедії. Так що, будь ласка, максимальний репост цього відео, напишіть свою думку. А вам дякую за увагу. Сподіваюсь, до нових зустрічей, але не по такому поводу.